Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо тертий пиріг під назвою «Зимою літо», який я знайшла у давніх переписах весільних господинь. Готується дуже просто, тісто реально не треба буде розкачувати, треба буде просто його натерти на терці. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, беремося спочатку за приготування тіста. Нам потрібно відділити жовтки від білків. 3 штуки. До жовтків додаємо цукор і міксером все збиваємо. До посвітління маси додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Оцтом розчиняємо соду, додаємо до яєць із цукром, перемішуємо. І сюди ж додаємо просіяне борошно в декілька етапів. Спочатку вимішуємо ложкою, потім будемо замішувати руками. Борошна може знадобитися трішки більше або менше, це все залежить від борошна, яке воно є у вас, тому будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. У нас має вийти м'ягеньке пісочне тісто, яке не липне до рук, але все ж таки залишається м'ягеньким. Ось таким. Тепер робимо ковбаску, розділяємо тісто на дві частини. Ось таке воно ніжне, м'ягесеньке, але, бачите, не липне до рук. До однієї частини додаємо какао і вмішуємо його в тісто. Воно у нас буде трішечки цупкіше. Тепер кожну частинку світлого і темного розділяємо ще на дві частини. Всі 4 шматочки одразу відправляємо у морозильну камеру. Тим часом ми будемо підготовляти наступні наші складники. Підготуємо сирну масу. До сиру додаємо яйце, сир у нас звичайний магазинний, жирний. Додаємо цукор, ванільний цукор і блендером все це перебиваємо до однорідної пастоподібної маси. Додаємо сюди цукати, це вже ми таке маленьке доповнення дали, взагалі в оригіналі мають бути родзинки. Плюс вишня консервована у своєму соці, але без соку. Перемішуємо, відставляємо в бік, сирна маса у нас готова. Тепер беремося до яблучної маси. Яблука натираємо разом зі шкіркою на грубій терці. Тепер в іншій ємності збиваємо білки до піни, додаємо цукор, додаємо кисіль, у нас яблучний.
Все це перемішуємо до однорідності, дуже сильно збивати білки не потрібно до густих піків. Ось так тримають форму вже достатньо. До білків додаємо натерті яблука. Яблука треба, щоб у нас було 300 грамів. Нам знадобилося буквально 3 середніх яблучка. Все це вимішуємо. Яблучна маса теж у нас готова. Тепер беремося за збирання пирога. На форму викладаємо пергамент, беремо темне тісто із морозильної камери і на грубій терці натираємо. Розправляємо. Далі посипаємо панірувальними сухарями і викладаємо половину яблучної маси. Взагалі яблук можна дати і більше, якщо любите. Посипаємо горіхами улюбленими, у нас звичайні волоські, підсмажені, трішечки подрібнені. Натираємо світлим тістом. Кожен прошарок ми будемо натирати. Далі всередину викладаємо одразу всю сирну масу. Її теж можна дати більше, щоб пиріг був вищим, але тоді треба буде трішки довше його випікати. Розправляємо. Натираємо світлим тістом, посипаємо сухарями, даємо горіхи, викладаємо решту яблучної маси, теж гарненько розправляємо і затираємо все останнім шматочком темного тіста. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів приблизно годину, але орієнтуйтесь на свою духовку до сухої шпажки. Коли повністю охолодиться, виймаємо з форми, так як сирник, і вже повністю охолодженим нарізаємо. Ось такий цікавий він на розрізі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!